Дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для стрільців з сьомого по тринадцяте жовтня. Давайте подивимось, що буде відбуватися у стрільців з сьомого по тринадцяте жовтня. На цьому тижні у стрільців будуть, вони будуть під захистом. Сонце. Яскраво світить сонце. Сонячним людям сонце. Це дуже добре. Події будуть такими, ви будете володіти ситуацією по максимуму. Тобто, в будь-яких подіях ви будете розуміти, що ви можете вирішити будь-яке питання. Цей тиждень дуже гарно підходить для закриття яких питань, для вирішення яких, якихось питань. По роботі, якщо е, вам треба, е, ви намагалися там що зробити чи не зробити, е, коли почати, це гарний початок. На цьому тижні буде гарно щось починати, бо воно буде у вас, це ваше діло, під захистом. Будь-яка справа, яку ви почнете на цьому тижні, буде під захистом. У вас все вдається. Ви все зможете на цьому тижні. Це дуже хороший тиждень для того, щоб щось вирішити, якщо, або щось завершити. Якісь свої питання, якісь ви відкладали, цей тиждень підходить. Робіть це. Сміливо йдете. В особистому житті, в особистому житті ви у квітучому саду. Ви можете відпочити. У вас може бути відпочинок з вашою коханою людиною. Ви можете десь там з ним провести гарний час.
Ви будете почуватися як людина, яка заслуховує на відпустку, на, на якийсь там відпочинок. В ваших стосунках все добре. Гарний тиждень для початку, якщо ви намагаєтесь завести дитинку. Якщо ви планували, то саме цей тиждень дуже сприятливий цьому. У фінансовій сфері до вас летять якісь гроші. Або щось так до вас прийде на цьому тижні. Може бути якась ситуація, де ви можете навіть не розуміти, що ви там цього там не планували, або там, може, воно прийде, наприклад, у вас там якась виплата повинна бути через тиждень, а вона може відбутися на цьому тижні. Щось таке неочікуване, але позитивне. Взагалі, цей тиждень для вас пройде з картою допомога. Допомога в будь-яких питаннях. Допомога, на яку ви заслуговуєте. Сонячні люди. Я вас дуже люблю. Я бажаю, щоб ця карта Сонця світила в вашому житті. Будьте щасливі! Карта, яка показує, що можливе народження дитинки, або ви дізнаєтесь, що ваша дівчина, ваша, ну, ваша дружина вагітна. Це дуже радісна подія. Тому я бажаю вам, щоб у вас все, що ви собі запланували, що ви собі омріяли, нехай це здійсниться. Нехай цей тиждень для вас пройде під знаком допомоги. На все добре, до наступного тижня!